Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Є у нас залишився акційний булат. Це у нас була 244 Елічка. Елька це на широкій резині ззаді 11,2 на 24. КМовський 385 двигун. Напіврівна підлога. Передачі, до речі, тут ідуть у нас 4 плюс 1. Не путать з коробкою 3 плюс 1. Коробка реально непогана, дійсно непогана. І по задній частині кріпенька трьохточка, пара гідровиходів і двохшвидкісний вал. Ну і відповідно чулочки. Чулочки також дуже класні. І на цей трактор, оскільки трактор 24-го року випуску, на нього є дуже цікава знижка, і цей трактор можна у нас забрати за 5300 умовних одиниць. Трактор є по наявності, Героїв Крут 15, місто Суми. Будь ласка, заїжджайте, тестуйте, забирайте. Доставка безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба.